Будем начинать, да?
Будем, будьмо, <laughs> давайте.
Ні, не будемо.
Так, ну я же это.
Лиля, ты так не шути. Лиля, начинай.
Будемо починати, так?
Так.
Може, ще хтось прийдеться. Ну, вперше всім добрий вечір. Дуже рада вас всіх бачити.
Добрий вечір.
У нас сьогодні особлива з вами зустріч. Ну, особисто для мене дуже така е, приємна зустріч, хвилююча трішки, тому що маю певну відповідальність за ну, те, що сьогодні з нами буде відбуватися. Рівно рік тому у цій же залі відбулось перше засідання клубу любителів історії. Сьогодні ми зібралися для того, щоб трішки згадати, що з нами відбувалося за рік, які маємо перспективи, е, вірніше, спочатку досягнення, а потім перспективи в нашій діяльності. Хочеться почути ваше слово, що вам запам'яталося, як би хотіли далі рухатися, що б хотіли бачити у нашому клубі. І згадати все найкраще, що з нами відбувалося протягом цього року. Ну, для початку хочеться так, невеличку таку презентацію нашої роботи зробити. В принципі, тут нічого нового і ну, такі активні учасники нашого клубу.